Про те, що картоплю потрібно підгортати, знає кожен початківець-дачник, однак як зробити це правильно і чи потрібно підгортати інші рослини. У кожного овоча в городі свою відповідь на це питання. Правильне підгортання, застосоване до певних культур, здатне підвищити урожай, зменшити число захворювань, частково позбавити від бур'янів, але коли і як зробити це так, щоб не нашкодити рослинам надмірною турботою. Навіщо підгортають рослини? Підгортання рослин полягає не тільки в розпушуванні, але і в подгребанні пухкого ґрунту до стовбура або стебла. Що дає ця процедура? Сприяє формуванню потужної кореневої системи, бореться з виляганням високорослих рослин, утримує вологу і повітря в прикореневій зоні, побічно бореться з бур'янами, запобігає вимиванню поживних речовин з ґрунту, запобігає вимерзання багаторічних культур при підгортанні на зиму, відбілює частини деяких рослин цибуля порей, спаржа. Підгортання краще працює на суглинистої і глинистої ґрунтах, а на піщаній цей агротехнічний прийом проводити безглуздо. Вода скотиться по піску і не потрапить до коріння, які рослини треба підгортати. В одноразовому або багаторазовому підгортанні потребують переважно ті культури, які здатні утворювати додаткові корені і таким чином посилювати своє харчування. Також воно корисно декільком коренеплодів, які від попадання прямих сонячних променів втрачають смакові якості і змінюють забарвлення капуста. Всі види капусти здатні утворювати додаткові корені при підгортанні, це дозволяє культурі забезпечити собі додаткове харчування і закріпитися на гряді. Підгортати капусту потрібно в залежності від сорту і виду, ранню білокачанну. Один раз в сезон, в фазі вісімдесят справжніх листків, середню і пізню білокачанну, три рази за сезон з інтервалом два тижні, кольорову і брюссельську, кожні два тижні до самої прибирання, картопля. Найчастіше цей агротехнічний прийом застосовується саме на цій культурі, тому як підгортати картоплю відомо практично всім городникам, навіть самим недосвідченим. Однак, якщо город у вас зовсім недавно і переданих у спадок знань про те, як правильно підгортати картоплю, вам не дісталося, познайомтеся з основними принципами. Перше підгортання проводиться відразу після появи сходів, воно захищає від поворотних заморозків. Другий раз картопля підгортають через два тижні, а потім повторюють процедуру через місяць. Підгортати картоплю під час цвітіння заборонено, це істотно знизить врожайність. За один раз на картоплю підсипають п'ять-десять сантиметрів ґрунту лук-порей. При вирощуванні цибулі порию також не варто забувати про регулярне підгортання, Адже саме під землею формується найважливіша біла частина цього овоча. Перше підгортання проводять відразу після вкорінення розсади на постійному місці, підгортаючи до коріння три-чотири сантиметри землі, потім, коли порей вже виріс через два місяці після посадки, його підгортають вдруге і з цього моменту повторюють процедуру ще три рази з інтервалом два тижні. Морква. Ви здивуєтеся, але моркви підгортання також піде на користь. Проводити його досить один раз, коли молоді коренеплоди вже сформувалися і піднялися над землею, злегка присипте їх пухким ґрунтом і під захистом від прямих сонячних променів вони не змінять забарвлення і не почнуть гірчити. Огірки, кабачки, гарбузи. Всі гарбузові культури добре утворюють додаткові корені поруч з головним на підставі стебла, однак підгортати їх потрібно вкрай акуратно. Коренева система розташована занадто близько до поверхні, і рослини чутливо реагують на найменші пошкодження. Щоб не погубити рослина з кращих спонукань, бажано не підгортати його мотикою або рихлякою, а підсипати землю, змішану з перегноєм або перепрілим гноєм, до основи стебла руками. Перший раз це роблять у фазі чотири-п'ять справжніх листків, а потім раз в три тижні на рівень землі кожен раз насипають десять-п'ятнадцять сантиметрів ґрунту з добривом. Томат, помідори, особливо високорослих сортів, будуть вдячні за кожне підгортання, адже воно дозволяє їм закріпитися в ґрунті і отримати більше поживних речовин. Всього за сезон проводять три підгортання томатів, причому кожне додає до початкового рівня посадки ще десять сантиметрів. Перший раз томати підгортають приблизно через три тижні після висадки в ґрунт. За цей час рослина встигає вкоренитися, впоратися зі стресом і готове сформувати додаткові корені. Потім обробка йде раз в шість тижнів, а в дощове літо – раз на місяць, які рослини не можна підгортати. Далеко не всім нашим зеленим вихованцям подобається підгортання, деяким воно йде тільки на шкоду. Зелень, салат, петрушка, кріп, ніжна зелень від попадання вологої землі на стебла і листя загниває, уповільнює зростання, а то і зовсім гине. Тому краще рихлити ґрунт навколо насаджень акуратно, а для боротьби з бур'янами використовувати регулярні прополки або мульчування тирсою і соломою. Ріпчасту цибулю. Не люблять зайвої землі і головки ріпчастої цибулі. Якщо ви вирощуєте цибулю на зелень, то обійдіть мульчуванням посадок, а цибулю на головку просто регулярно рихлите і поливайте, сонячне світло йому тільки на користь. Своєчасне і правильно виконане підгортання овочевих культур – запорука збільшення врожаю. Приділіть в найближчому сезоні час цій процедурі і подивіться на результат, запевняємо, він вас порадує.